Безліч прикладів і історій від людей, реально, які там виїхали за кордон і там проживали або навіть зараз проживають. Нас там ніхто не чекає. Ми там точно такі біженці, переселенці і так далі. Нас не сприймають за своїх. Ну, ми там свої в лапках. Це факт. І як би там не крути, все одно завжди, ну це як наша там приказка, да, у гостях добре, але вдома завжди краще. Це ж не тільки стосується наших, ну, походу в гості там до друга, чи там до куми, чи до свата, це і країни. Ну, завжди я це розумію, бо я знаю реально багато поляків, які, ну, щиро кажуть: блін, ну ви знаєте, ну чесно, ви, звісно, класні, ми там розуміємо, що у вас війна і так далі, але було б краще, якби ви їхали до себе в Україну, підіймали там собі свою економіку і працювали там на своїх робочих місцях і воювали за свою країну.